І так, всім привіт! Я сьогодні вам розкажу трохи про свою історію, як я починав літати на дронах. Це буде моє, так сказати, друге відео на канал. Я не буду прям детально описувати всі характеристики дронів. Там на ютубі є повно відео про них. Я там, певно, лишу в описі відео. І так, давайте для початку що зробимо? І так, починаємо. І так, перший дрон, який у мене тут є, це Fimi SE X8 2020 року вроді. Досить непоганий дрон, але в нього є теж свої косяки, одним словом. І так, потім я купив Dji Mini 3. Це вже, бляха, більш топова модель. Охеренний, одним словом, дрон. У нього є свої плюси. Ну як плюси? Там в основному і плюси одні є, навіть мінусів, в принципі, нема від того. І так, а третій дрон, який в мене сьогодні є, це Dji FPV. Можна сказати, найдорожчий дрон зі всіх, що тут в мене є. І один самий топовий. Про нього трохи пізніше. А спочатку я вам розкажу свою історію, як я починав взагалі літати на дронах. На дронах я літаю вже досить давно. Починався до війни в Україні, але я літав на таких моделях, ну, китайських. Да, тут може лишу раз, два, ну приблизно такі. На таких дронах. І так. Потім, коротше, я виїхав в Німеччину. В Німеччині мені було скучно. Я в Німеччині купив собі дрон. Я навіть не пам'ятаю, який там перший купив, теж там китайський купляв, а потім такий купив більш-менш нормальний, типу, як можна сказати, селфі-дрон. Якщо знайду фото в галереї, то тут прикріплю десь тут. Ну, коротше, це був досить непоганий дрон, але в нього не було трьохосьової стабілізації, ну, тобто вітер його хитає, типу, картинка не стабілізується. Він лише відлітав на 100 метрів, бо передавання сигналу лише по Wi-Fi. Там 100 метрів і далі, ну, зв'язок губиться. Але в нього був GPS, та GPS то така штука, отримує дрон, як то пояснити нормальними словами. Ну, коротше, дрон весь час тримає свою позицію, інакше буде дути вітер. Може, сьогодні продемонструю трохи, покажу, як це працює. І так, ну, коротше, теж десь тут фотки там, коротше, прикріплю, або навіть відео, якщо знайду, виставлю.
І так, потім я собі купив DJI дрон. DJI Spark, точніше. Досить стара модель, але то вже фірма DJI, там якого то року, я не пам'ятаю, до 17-го року він вийшов. Ну, камера там така собі була, але, до речі, коли я його купляв, я вияснив, що в Німеччині треба, ну і, коротше, по всьому Євросоюзу треба мати ліцензію, треба мати страховку. Якщо дрон важить більше 250 грам, там вроді треба навіть табличку на нього таку спеціальну вогнестійку чіпляти. Ну, на таблиці там, типу, твої дані, там твоя вулиця, твій номер, типу, з ліцензії, який на сайті вказаний. І, коротше, я зробив польську ліцензію. Ну, до речі, в мене вже є і німецька, я вже німецьку зробив, і польську, коротше, поновив, і страховки, коротше, покупляв. Ну, коротше, трохи, трохи морока з тим. Але що сказати? Ну, коротше, фірма DJI, ну, коротше, буду рекомендувати тільки її по факту. Бо вона по факту сама топова зараз у світі. Виробник дронів. Коротше, політав я на ньому і потім знов поїхав в Україну. Поїхав в Україну, коротше, його продав. В Україні там почав знову гуляти. А потім на початку зими 24-го року купив собі FPV набір. Такий теж десь фотку, може, зараз тут прикріплю. Той, що то за дрон. Ну, коротше, але це дрон не для зйомок. Там камера прям херова, але передає, але 90 Гц, ну, передає в реальному часі. Ну, типу, то дрон чисто побавитися, там по хаті політати, ну, можна по дворі, що сильного вітру не буде. Ой, ну, коротше, прикольна іграшка. Я в хаті там літав на ньому, і скільки разів падав, йому все одно, бо, типу, там вага маленька і там нема що ламатися, в принципі. Ну, коротше, теж його продав. І знову поїхав в Німеччину. І, коротше, що сказати, так. В Німеччині все літо теж гуляв. І потім на початку чи в середині осені я почав ходити в гори. А в горах мені треба був дрон, щоб знімати прикольні кадри. Я купив Fimi. У мене був, до речі, вибір купляти між DJI Mini 2 і Fimi. Бляха, лучше я би купив, коротше, DJI Mini 2. Оце він і маленький, і компактний, там можна було купити набір комбо, там 3 акумулятора. І він сама головна причина, чому, напевно, як його, бля, що я хотів сказати. А, акумулятори. DJI, типу, може там літати вроді навіть при мінус 10. А тут головна проблема, коротше, тут є розумна батарея. І, коротше, вона не дає мені взлітати в горах, що там менше, вона має менше 15 градусів вроді. Типу, я там в горах і такий тер, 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 бляха, щоб вона той запустилася. І він, по-перше, великий. Великий. Ну і Не компактний, коротше. Там треба було досить багато місця в рюкзаку займав. Йой. Ну, але так, в принципі, робив непогані кадри, да. Але потім зараз я розкажу плюс, типу, <laughs> DJI Mini 3. Там, типу, йде вертикальна зйомка без потері якості відео. Коротше, давайте що, запустимо, може, його. Давай.
Так, ось, зараз перший взльот буде в Фімі. І так. Нема. Угу, відео не запишу. Ну, я трохи відео, певно, повставляю. І так, GPS спутники зловив. Ну, камеру такого можна керувати. Давайте попробуємо злетіти. І так. Ну, як бачите, трохи нестабільний. Виляє його. Мо повище. Ось він там літає. У мене картинка відображається тут. Бо він досить такий шумний. От, я зараз біля озера такого тут знімаю. Можна то й наклоняти камеру, можна приближувати. Ну, коротше, тут. О, потім порівняємо. Ну, в принципі, стабільно тримається. Акумулятор заряджений мені тут пише. Ух. <laughs> Трохи траву покусив. Ну, коротше, тут майже нічого такого особливого в ньому нема. Ну, прикольний дрон, тут багато функцій є. Ну, я кажу, я не буду розказувати прям подробно. Типа, на ютубі є повно відео про ті дрони. Кажу, може, я там в описі лишу.
І так, політали трохи на Фімі. Ну, в принципі, дрон непоганий. Особливо своєю якістю відео. Там 4К досить непогано пише. Я там дивився в зрівняння, ну да, приблизно як Mini J2. Але він великий, це проблема. І хіба що літом, весною на ньому літати, бо зимою акумулятор треба буде нагрівати, як я там терпів. Ну, коротше, в нього є доволі великі мінуси. І так, давайте перейдемо до іншого дрона. Це Dji Mini 3. Це вже більш топова модель. До речі, купляв її теж недавно доволі, приблизно місяць тому. І мені саме більше подобається, що в ньому можна, типу, от я <laughs> іменно тому його і купив. Камера тут вміє
Знімати в вертикальному режимі, перепрошую. В вертикальному режимі, без втрати якості відео. Це сама головна причина. Бо, типа, щоб записувати Інстаграм, там Тіктоки, на фільмі треба було камеру, ну як його камеру, іменно саме відео обрізати і, коротше, втрачалася якість відео. Коротше, той. А тут без втрати якості можна той знімати. Просто одну кнопочку тиснеш і все, і він знімає в вертикальному режимі. Оце просто тема. Ну і так само тут йде три акумулятора. Три акумулятора йде. Це теж плюс, типу, що на одному акумуляторі можна спокійно літати 25 хвилин в середньому. Пульт тут вже набагато краще, як для мене. І тягне сигнал набагато краще. Ось такий о. DJI RC, вроді як його перша версія. Теж топовий пульт. Ну що я про нього ще можу сказати? Давайте на ньому зараз трохи політаємо теж. Зараз зніму відео.
І так, отак виглядає пульт з телефоном. Тут йде антенна, надіюсь, вам файно видно. І от самий дрон. Зараз, і до речі, він набагато тихіший. Ну, це можна сказати один із самих тихіших дронів DJI. Там хіба що Mini 3 Pro, а це простий, типу, третій. Ну, коротше, він дуже тихенький, по факту. Так, давайте. Полетіли. Провірку. І так, отака тут картинка. Як на мене, набагато якісніша, ніж той. Так, взлёт разрешен, 21 спутник зловили. Давайте взлітаємо.
Take off. Home point updated.
Йой. Наскільки він тихенький, подивіться, як він тримає свою позицію. От давайте його попробуємо відтягнути трохи в бік. Бачите, він вертається назад. Ну, коротше, якщо дує сильний вітер, ну він весь час буде утримувати свою позицію, коротше. Його вітер не здує. От, дивіться, тут я. <laughs> О, в кадрі має бути видно мене. А, і дивіться, чому я його купив. Тут така кнопочка є. Тиснете і все, воно вже знімає типа, відео для інстаграму, для тіктоку, коротше, вертикально. Оце саме прикольна функція, чому я його і купив. Ну давайте полетимо трохи. Ні, топовий дрон. Одним словом, реально топовий дрон. Давайте зробимо посадку. Так, давайте зробимо посадку.
Ай. <laughs> Ну трохи не вийшло, ладно. Ну, одним словом, дрон кайфовий. От дивіться, зараз. От я зараз тисну режим. Чекайте. І бачите, камера перевертається в вертикальний угол. І назад. Для зйомок там. Отак на YouTube. І так, політали ми трохи на Dji Mini 3. І тепер ми дійшли до самого головного дрона. Фух. Короче, я, чесно сказати, навіть на ньому ще ні разу не літав. Ну, тільки в симуляторі вдома. Трохи вчора потренувався. І так. Давайте його трохи розглянемо. Так, як тут знімається. Кришечка. І так. Це, по факту, найшвидший дрон від компанії DJI. Його швидкість, тільки послухайте, 140 км в годину. Ну це <laughs> просто. Самий повільний режим, то саме, типу, який там нормал режим, він літає 50 км в годину. А Dji Mini 3 літає в спорт режимі приблизно там 50 км чи 60 км в годину, точно не пам'ятаю. Ну, коротше, що сказати? <laughs> Це просто, я не знаю. Пушечка, одним словом. І так, дивіться, в нього в комплекті, тут вже комплект трохи побільший. Тут йдуть такі акумулятори. Такі акумулятори. Давайте просто порівняємо той Dji Mini 3. Я не знаю, видно? Має бути видно на камеру. Такий акумулятор, коротше. Тут акумулятор 2S, тут акумулятор вже йде 6S. Там максимальна напруга 25 вольт. А тут максимальна 7,3 чи щось таке. Ну, коротше, потужні акумулятори. Але в чому прикол? Навіть якщо він потужніший, все одно його хватає, ну, набагато менше. Там приблизно в 2 рази менше. Якщо на тому можна літати 25 хвилин, то на тому нормал режимі приблизно ви політаєте, ну, хвилин 13 плюс-мінус. А в спорт, а точніше не спорт, ну і в спорт, і в manual режимі, manual, там, manual, acro, як то називає, коротше. Можна там хвилин 7-6 літати. Ну, до речі, це доволі довго, бо, типа, зборні дрони, там, наприклад, ну, саморобні дрони, там, зборки, там, вони там літають взагалі по 3 хвилини плюс-мінус. Так, коротше, акумулятор тут вставляється як? Акумулятор отак от.
Вставляється. І потім тут така защолочка є ззаді. Все. Коротше, акумулятор той. І так, і до речі, і тут до нього вже йде два пульта на ваш вибір. Можна літати на такому пульті. Ну, типу, то як для мене набагато зручніше. І такий джойстик. І до мене якісь люди йдуть. Я ну нахрена не йдуть. Цей псом. Ладно. Ну, коротше, такий контролер. Тут так, бляха, тут скільки кнопок <laughs> ззаді. Ну, коротше, охеренні пульти. Мені особливо подобається, коли вони такий звук роблять. Чекайте, дайте запишу.
А, мені подобається, от коли такий звучок роблять. Прикольно дергається. Типу на DJI так, або на Fimi вони так не вміють робити. Тут просто.
Так, на чому я зупинився? Так, ага, два контролера. Джойстик і той. Ну, джойстик то на ньому сильно так не поганяєш, там тільки можна літати максимум нормал режимі і спорт. А тут там нормал і акро, і спорт, якому хочете, тільки літайте. Добре, що тут є кнопка паузи. Оце охеренна кнопка, типу, якщо там ви бачите, що залетите не туди, коротше, або в дерево є, ну, врізаєтесь. Бля, що? Яке дерево? Ну, коротше, одним словом, нажимаєте ту кнопку, дрон автоматично дуже різко зупиняється. Ну тут, коротше, система безпеки досить серйозна в ньому. Тут стільки датчиків на ньому.
От на ньому скільки тут датчиків. Тут датчики, тут інфракрасні датчики. Тут взагалі фонарик даже є. Коротше, спереді датчики, але вони працюють лише в нормал режимі, в спорт навіть не працюють.
В нормал режимі 50 км на годину, в спорт режимі 100 км на годину. Ого. Хтось там погнав, надіюсь, було чути на відео. Коротше, і в акро режимі там тупо то, як пояснити, як вам пояснити нормальними словами акро режим? Коротше, там вимикаються повністю всі датчики, а дрон під вашим контролем повністю. Ну, коротше, краще навчитися перше в симуляторі літати. До речі, прикольний симулятор є від DJI. Просто окуляри підключаєте до павербанку. Ну як не до павербанку, типу в комплекті йде такий, так, коротше, павербанк маленький. І до свого телефона. І на телефон скачуєте спеціальну програму, і там вже можна літати, типу, ну, в симуляторі. Прямо вдома. Собі там лягли на ліжечко, собі наділи окуляри і собі пультом той. Вчитесь літати. Ну і так само можна на джойстику вчитися літати, так само він підтримує програма. Коротше, да, в акрорежимі треба перше навчитися нормально літати в симуляторі, там мінімум 20 годин я рекомендую. 20 годин налітати. Оце реально такий режим опасний. <laughs> Бля, що це за звуки такі? Ну, коротше, що ще про нього розказувати? Камера, до речі, по факту має саме краще знімати, там 4К 60 кадрів можна знімати. На Dji Mini 3 можна знімати лише 4К 30 кадрів, так само, в принципі, як і на Fimi, але, кажу, <laughs> знову повторю, там головний плюс для мене це, типу, вертикальна зйомка. Без втрати якості. Ну, що сказати, давайте зараз попробуємо на ньому взлетіти, <laughs> бляха. Йой, трохи боюся, ну реально, це просто звір. Ну давайте. А, що я ще хотів сказати? Це самий тяжкий дрон по факту. Цей щось важить біля 700 грам. Цей взагалі важить 249 грам. На ньому, ну, кажу, на ньому хоч новачок можна вчити літати. А це вже йде, ну, більш для професіоналів. Я не сильний професіонал, якщо чесно, типу, в FPV, ну, ще тим більше на такому. Сьогодні реально зараз буду вилітати на ньому перший раз. <laughs> Надіюсь, не розіб'ю. І, до речі, він іздає самий прикольний звук, коли його включаєш для всіх. Ну, давайте послухаємо разом. Надіюсь, було чути. Типу, такий звук прям басистий, такий там прям вібрує. Ну, давайте трохи політаємо. І так, я вставив карту пам'яті. Давайте <laughs> попробуємо злетіти на ньому. Так страшно.
До речі, цей пульт ззаді розбирається, щоб перейти там в режим акро. Коротше, тут такі дирочки, не знаю, чи вам видно, коротше, їх треба настроювати. Так, перше той опущу. Ну, я зараз, коротше, вдома літав в FPV режимі, то, коротше, я там собі їх настроював, тепер треба назад це зробити. Так, і тут пружинку. О, тепер нормально. Тепер можна літати в нормал режимі і спорт.
Я не знаю, як буде. Ой-ой-ой, треба так від нього чуть-чуть. Так, давайте погнали. Так, запуск двигунів. Ой. І так, я зараз сідаю собі.
Картинка в очах взагалі класна. Давайте трохи політаємо. Вау.
Так, ось я. Тут сиджу. От мене видно має бути. Ох, і це тільки нормал режим. Картинка просто ідеальна. Картинка просто ідеальна. Вау. Ну, давайте перейдемо в спорт режим. Так, спорт режим, датчики відключаються. І так, в цьому режимі маємо летіти по факту сотку. Так, ось я там сиджу. Маємо сотку летіти. Ну, 23 метри в секунду. Вау, його так трусить прикольно. Так, ну давайте поки приземлимося. Так, нормал режим. Так, давайте зараз підлетимо до мене. О, до речі, в мене пише, що там датчики є. Ну от, його має бути видно зараз. <laughs> І так от. Так, ну давайте зараз вже. Так, давайте спустимося. Давайте. Так, ні, тут на пульті.
І так, ну давайте тепер подивимося, наскільки дрон швидко взлітає в режимі акро, самий потужний режим. Ей, сотку набирає за 2 секунди. Давайте включаємо. Включаємо мотори. І погнали! Вау! Ну я думаю, ви побачили, яка там швидкість. Так, давайте зараз трохи політаємо в акро. Познімаю щось. Ну, картинка дуже чотенька. Картинка просто ідеальна. Так, політаю тут біля дерев. Ну, давайте. Мало бути видно. Ну, давайте ще раз. У-у-у. Датчики пікають. О, має бути дрон видно по факту. А ну, газу. Вау! Вау! Емоції, просто емоції.
Ну, його видно. Вау! Бляха, коли біля себе літаю, це просто. Так, в мене 33% акумулятор. Ну, давайте будемо сідати. Ну, в мене ще інша батарея. От його. О, має бути видно тепер. Так, я ще хочу вам показати одну прикольну фішку. Ну, давайте для початку глянемо, що я бачу кожного разу в окулярах. Я там бачу такий екранчик. Ну, для мене це понятно, що буде кожного разу бачу там, типа, картинку чіткішу, більшу. Коротше, от так во передається картинка в окулярах. І так, є така прикольна фішка, можна підключити через кабель, через переходник телефон до окулярів. І якщо ви літаєте, наприклад, з другом, і типу друг хоче дивитися, що ви там бачите в окулярах, то просто ви літаєте, а друг з телефона, не знаю, чи видно, бляха, сонце світить. Ось. З телефона буде бачити, як ви там літаєте. Ну, прикольна фішка, прикольна. І так, я підключив оцей контролер спеціальний. Він по факту як керується зараз. Отак во, тут є кнопка газу, тут дає газ. Ну, він летить. Це кнопка старту, це кнопка стоп, тут керування підвісом, ну і в принципі нахилами. Отак во, вроді догори, вниз, вліво, вправо. Ну, давайте попробуємо. Так, запуск моторів є. Ну, давайте тепер стартуємо. Ого! Дивіться, там по факту, я не знаю, як це передати, ну тут не можна зробити запис такого з окулярів. Запис відео. Ну, коротше, там по центру у мене є такий, типа, кружечок, і куди я направляю, куди я його направляю, туди летить і дрон. Ну, але я чесно скажу, літати на нормальному пульті набагато краще. Ну, прикольно. Просто даєш газ і летиш тако. Ой, так, в мене батарея низька. Так, оце проблема. У мене... Я не знаю, як це робити. Та йой. Йой, трохи траву покусив. Бляха, коротше, теж вчиться літати, бо я тільки на пульті добре вмію літати. <laughs> Цією фігньою ще треба вчитися, але прикольно наклонами керувати.
І так, на цьому, напевно, все. Ну, я просто не знаю, що вам більше показати. Я не робив прям такий детальний обзор дронів сьогодні. Ну, просто в мене часу вже нема. І в мене телефон зараз вже сідає. Ну, трохи політали. Всім пока. Якщо вам сподобалось відео, <laughs> ви самі знаєте, що там зробити. Там підписатися на канал, той, поставити лайк. До речі, я скоро маю їхати в гори. Буду в горах літати на тих дронах. Ну, крім того Фімі, ну, бля, <laughs> самі розумієте. Коротше, всім пока.